Вітаю учнів восьмого класу на уроці географії з учителькою Світланою Рябих. Сьогодні ми поговоримо про ґрунти та ґрунтові ресурси. Пригадаємо, ґрунт – це природне утворення, що складається з генетично пов'язаних ґрунтових горизонтів, які формуються внаслідок перетворення поверхневих шарів літосфери під впливом води, повітря і живих організмів. Ґрунтознавство – наука про ґрунт. Його склад, властивості, походження, розвиток, географічне положення та раціональне використання. Основоположником ґрунтознавства як науки є Василь Васильович Докучаєв, який наприкінці дев'ятнадцятого століття вивчав ґрунти України. Докучаєв, його портрет зараз на екрані, сформулював закон зональності, що показує найщільніший зв'язок клімату, ґрунтів, тваринних і рослинних організмів. Основою ґрунту є материнські породи, пухкі уламкові осадові породи, на поверхні та з тіла яких утворюються ґрунти. В Україні ґрунтотворчими породами є четвертинні відклади, здебільшого лесові та піщані. Материнські породи визначають мінеральний склад, фізичні, хімічні властивості ґрунту. Клімату належить головна роль у закономірному розміщенні типів ґрунтів на земній поверхні. Він зумовлює циклічність, напрямок, особливості прояву ґрунтотворчих процесів. З кліматичними умовами пов'язане забезпечення ґрунту енергією, теплом і водою. Так, гідротермічний режим території впливає на швидкість розкладання органічних речовин, процеси вивітрювання, напрямок і швидкість пересування продуктів ґрунтоутворення у товщі ґрунту. Біологічному чиннику, рослинному і тваринному світу відводиться провідна роль у ґрунтоутворенні. Рослинні організми впливають на ґрунтоутворення як своєю живою масою, так і продуктами опаду. На поверхні ґрунту та всередині його кожен рік залишається рослинний опад. Кількість його буває від семи тонн на гектар в соснових лісах Полісся до ста вісімдесяти тонн на гектар у лісостеповій зоні. Основною функцією мікроорганізмів у ґрунтоутворенні є розкладання органічних решток рослинного і тваринного походження до гумусу та повної мінералізації. Головною функцією тварин є споживання, первинне і вторинне руйнування органічної речовини. Друга функція ґрунтових тварин полягає у накопиченні в їхніх тілах елементів живлення і, головне, у синтезі азотовмісних сполук білкового характеру. Після їх розкладу до ґрунту надходять елементи та енергія. Тварини впливають на переміщення маси ґрунту.
Отже, материнські породи, клімат та організми – це чинники ґрунтоутворення, оскільки вони беруть безпосередню участь у формуванні ґрунту. Також є низка обставин, які визначають перебіг ґрунтогенезу в процесі і часі та опосередковано впливають на формування ґрунту, наприклад, рельєф, господарська діяльність тощо. Рельєф впливає на інтенсивність ґрунтоутворення через перерозподіл атмосферних опадів та тепла по поверхні землі. Рельєф – це головний чинник, який визначає вертикальну, кліматичну, рослинну та ґрунтову поясність у горах. Антропогенний вплив проявляється через зміну умов середовища ґрунтоутворення і безпосередньо відбивається на ґрунтах, їхніх властивостях та якостях. Сучасні ґрунти є продуктом тривалої і складної геологічної історії. Ґрунт не може виникнути миттєво. Для формування ґрунту потрібен певний час. Ґрунтоутворення починається з моменту поселення живих організмів на пухкій вивітреній породі. Ознакою завершення формування ґрунту, досягнення ним зрілого стану, є чітка диференціація профілю на горизонти. Диференціація ґрунту на окремі генетичні горизонти називається профілем ґрунту. Формування ґрунтових горизонтів пов'язане з переміщенням різних речовин у товщі ґрунту. На цілинних ділянках на поверхні ґрунту розміщується горизонт рослинних решток. У лісах цей шар називається лісова підстилка, на луках і в степах – повстина. У гумусовому горизонті нагромаджується, акумулюється найбільша кількість органічних і поживних речовин. Колір цього горизонту найтемніший порівняно з іншими горизонтами. Із горизонту вимивання в процесі ґрунтоутворення виносяться речовини в нижні горизонти або навіть і за межі ґрунтового профілю. У результаті цього процесу горизонт збіднюється на глинисті мінерали, окисли і відносно збагачується кремнеземом. У горизонті вмивання відкладаються речовини, що вимилися з ґрунтових горизонтів, розміщених вище. Деколи в цей горизонт потрапляють речовини внаслідок бокового притікання ґрунтових вод із підвищених елементів рельєфу. Залежно від складу продуктів ґрунтоутворення, горизонт може збагачуватися різними сполуками, а саме гумусом, мулом, карбонатами, сполуками заліза тощо. Материнська порода, що залягає в нижній частині ґрунтового профілю, це непорушена або слабо порушена процесами ґрунтоутворення гірська порода.
Причинами просторових змін ґрунтів є просторові зміни чинників ґрунтоутворення. Закономірності географічного поширення ґрунтів – це результат складної взаємодії всіх чинників ґрунтоутворення. На території України утворилися різні типи ґрунтів. Їх розподіл на рівнині підпорядковується закону широтної зональності, вони змінюються з півночі на південь. За допомогою карти можна простежити закономірність розподілу ґрунтів по території України. На Поліссі поширені дерново-підзолисті ґрунти. Вони утворилися в умовах надмірного зволоження під мішаними сосновими лісами. Материнськими породами для них є водно-льодовикові піщані відклади. Це типи ґрунтів мають низький вміст гумусу до півтора відсотки, яскраво виражений підзолистий горизонт, з якого відбувається глибоке вимивання речовини, тому вони мають низьку родючість. Сірі лісові ґрунти поширені в південній частині Полісся та на заході центральної частини під широколистими лісами. Вони утворилися на суглинистих породах в умовах достатньої кількості вологи. Вміст гумусу в них також невеликий – три відсотки, тому їх природна родючість невисока. Чорноземи є найпоширенішим типом ґрунтів в Україні. Вони займають майже шістдесят п'ять відсотків території країни. В Україні поширені такі підтипи чорноземів. У лісостепу опідзолені й типові чорноземи, у північному степу чорноземи звичайні, у середньому степу чорноземи південні, а на Кримському півострові чорноземи на нелесових породах. Чорноземні ґрунти утворилися переважно на лесових породах в умовах недостатнього зволоження під степовою рослинністю. Високий вміст гумусу від восьми до п'ятнадцяти відсотків та зернисто-грудкувата структура роблять їх найродючішими ґрунтами не лише в Україні, а й у світі. Гумусовий горизонт має значну потужність до метра і більше. Каштанові ґрунти сформувалися у сухому степу в умовах недостатнього зволоження під бідною рослинністю. Мають низький вміст гумусу три відсотки, але досить потужний гумусовий горизонт до пів метра. Для отримання високих врожаїв сільськогосподарських культур ці типи ґрунтів потребують додаткової вологи. Окрім основних зональних типів ґрунтів на рівнинній частині України сформувалися азональні ґрунти. На перезволожених ділянках болотні та торфово-болотні, в долинах річок лучні, лучно-чорноземні та лучно-болотні ґрунти. В українських Карпатах поширені буроземно-підзолисті, бурі гірсько-лісові та гірсько-лучні ґрунти, що сформувалися відповідно під гірськими лісами та луками. У Кримських горах поширені бурі гірсько-лісові та коричневі гірські ґрунти.
Зміна ґрунтів у горах підпорядкована вертикальній поясності. Родючість ґрунту – це його здатність забезпечувати рослини всіма потрібними умовами росту та розвитку. Родючість ґрунту може змінюватися під дією природних та антропогенних чинників, може бути природною та набутою. Бонітування ґрунту – порівняльне оцінювання якості ґрунтів за їхніми основними природними властивостями, які мають сталий характер та суттєво впливають на врожайність сільськогосподарських культур. Бонітування ґрунтів проводиться за стобальною шкалою. Вищим балом оцінюють ґрунти з кращими властивостями, які мають найбільшу природну продуктивність. На екрані карта родючості ґрунтів України. Саме завдяки унікальній властивості ґрунтів родючості, ґрунти в першу чергу слід розглядати як ресурс для сільського господарства, оскільки вони є основою отримання первинної рослинної продукції. За потенціалом родючості ґрунтового покриву Україна займає вагому частку в Світовому фонді ґрунтових ресурсів, передусім за наявністю чорноземів. Головною проблемою ґрунтових ресурсів України є деградація ґрунтів, незбалансована втрата гумусу та елементів живлення, особливо фосфору і калію, ерозійні втрати верхнього родючого шару, переущільнення, руйнування структури, підкислення ґрунтів, вторинне засолення зрошувальних ґрунтів, забруднення радіонуклідами, пестицидами і важкими металами. Проблемами раціонального використання ґрунтових ресурсів в Україні займається Національний науковий центр Інститут ґрунтознавства та агрохімії імені Олексія Соколовського та Інститут охорони ґрунтів України. Ґрунтові ресурси є важливою складовою частиною природоресурсного потенціалу, раціональне використання яких гарантує збереження продовольчої, національної безпеки та оптимізацію стану екологічної ситуації. І закінчити нашу сьогоднішню зустріч хочу девізом Міжнародного року ґрунтів, який у дві тисячі п'ятнадцятому році проводила продовольча та сільськогосподарська організація ООН «Healthy Soils for a Healthy Life». До побачення!